Вони його купують. Вони його купують в іпотеку, тому що е, Маріуполь єдине місто в окупації, в Росії, там, якщо вже так взяти, де діє двовідсоткова іпотека. Такого немає більш ніде. Тобто Росія намагається перезаселити місто росіянами, маргіналами, які там продали щось в своєму там Усть-Папіхайловську, да, і приїхали до Маріка, купили, і як вони думали, ми будемо жити в курортному городі у моря. Ну, окей, але ж вже два дні летить, і по Маріку летіти буде. І буде летіти по тим самим е, кадирівцям, тому що всі прекрасно знають, де вони там, да? Де вони живуть, де вони сплять, де вони п'ють, де вони танцюють ось ці лезгінки. Тому я думаю, що буде летіти і м- сказати тобі, що шкода тих, тих людей, які по безпреділу купили там щось собі. Не, взагалі ні.